Привіт, БМВшники! Виграли нову машинку для нашого клієнта, це BMW X2. Виглядає класно. Це 18 рік, 60 миль пробігу, повний привід. На повному приводі вони краще ціняться, ніж на передньому. Незначне переднє пошкодження. По факту немає телевізора, касета радіатора вся ціла, заміна капота, бампера, крилишко теж міняється. Тут ще, бачите, є кучка запчастин лежить біля машини. Вони всі поїдуть до нас і будемо її складати. Так, 66 миль пробігу на 2-літровому моторі. Гарний білий салончик, чорна стеля. Всі люблять чорний потолочок на BMW, панорама. Ну, коротше, крута комплектація. Нема навіть що сказати поганого про цю машину. Стало 16 900 без ремонту в Україні. З ремонтом, я думаю, 22-23 вона спокійно стане, того що, ну, BMW є BMW, оптика дорога. Бо тут я щось оптики не бачу, може, десь тут вона накрита. Ну, а менше з тим, в нас ці машинки починають продаватися від 26-27 тисяч на повному приводі, на хорошій комплектації. Це в більш-менш адекватному стані, орієнтовно як це. Якщо щось більш тотальне, це там 24 з копійками і там до 26. То звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас крутий автомобіль, який ви захочете. Дякую за увагу.